Вітання, колеги мої золоті. Сьогодні товчем з рандомами. Діди рішають питання в пенсійному фонді свому, комуналки, проїзний, пенсії, всі ті діла. Ну ви в курсі. Пам'ятаєте, за що я вас завжди прошу? З вас коментарчик, підписочка на каналчик, щоб діда жопа не горіла. А з діда нова каточка. Так що погнали. Падаємо на цей ж, де ми падаємо? На фішинг. О. Чекай, хто то називав, то перехрестя смерті з кимось то я грав, прям не дуже люблю ту точку. Серега вроді. Серега нема, но є рандоми, ну погнали. Походу падають люди, бачу вже. Да, є, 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 кріпаки. Ну все, сушіть весла. Так, один на огірки. Один на ангар. Два на огірки, один на ангар. Моє на ангар. Ну все, зараз ми його стовчем. Я на халупу. Скоро беру пушку і біжу. Так, мінус один бачу вже є. Я поняв, дробаш. О, калаш берем, берем калаш. З тим дробовишом нічого не зроблю. Все, погнали, погнали. Перезаряджаємося і лупом. Бачу, чую заді мене челік теж біжить. Нашого одного нокнув, да?
Red on blue.
Ой-ой-ой, мінус два. Пушить, пушить нас.
One's hit on the
Е!
um, last one's one H P.
А як він не нокнувся? Лови подарок. Нарешті.
That's good. That's that's him. One more, one more, one more.
Та ти що, він мені чуть не приписав. Ще біжить, ще біжить. Встигну заюзати аптеку.
On blue. You have one guy.
Угу, угу, я поняв, я чую.
He's the last one on the team.
Ха!
That's him.
Yeah, G G.
Yeah.
Easy game.
I tried to take a gun and fuck all of them. I did knock one and push on this side, but they fuck me.
Uh, no problem.
They already have a gun.
Все нормально, кріпак. Зараз тебе піднімлю, будемо лупити. Все good. Де таку сорочку взяв?
Take medkit.
На аптеку.
Blue, blue, okay.
Так, ще один калаш без патронів. О, той вже біг заряджений. Ще хтось стріляє, йомає. Спокойся там. Бо я тебе зараз успокою прийду. У мене шльома нема.
Вже мене потошлупа.
СКС. Патронів мало. Певно, три на, на п'ятерках буде скоро валити. Боюся виходити, шльома немає. Хілок нема. Ще нічого.
тридцять патронів. Та ладно, треба йти. Чуй, зараз їх перенокає знов. Ну де він? В халупі? Від лівого плеча ужасно стріляти.
Де та шляпа десь за парканчиком чи що?
А, за парканом. Ой-ой-ой. Ну, шльома нема, одна пуля і труп.
Єбать. Прописав.
Коротше, йду на його шльом шукаю. О, все, він свободен.
Nice.
Патняк, патняк. Але в мене шльома не було. О, третій жилет, сюди. Коротше, шльомчик я знайшов все-таки. Бронік третій. О, хтось тікає. Ще один кріпак заїхав до нас зальотний. А може два? Наші через дорогу якісь. Може, то з палацу прийшли? А ну, покажися. Десь стріляє. Хорош.
Nice shot.
Ага, на огірках десь. Та ти що пробив мені? Тільки новий шльом взяв, чоловіче. Ти знаєш, що я зараз з тобою зроблю? Я тебе розірву. Дивись. Де ти є? А, ще правіше. Бачу, бачу. Е, а як? Схавав?
Knocked. Green mark. Бля, скільки H P.
Він мене чуть не забрав.
One more on blue. One, one on blue.
I'm low H P.
О, скільки шльомів. Все, додому.
Good job.
Чиста година.
I think it's still have more because I get one kill stolen. The the my first kill.
А, окей.
Айой, вкрали в тебе kill, вже там плачеш, чисто. Фрагер.
Yeah, car coming.
Так, десь тут бігав. Угу. О, то я серйозний тип. Я поняв, не зарегав, ну і ладно. Але тут ще десь бігав. І хтось стріляв. Вот. Що, бот? А, то то бот. Йо-майо, я нерви зіпсув. А там той. Його підняли чи що? Я трохи знову відійшов від своїх. Тут тільки в мене один, а двоє ще десь лут збирають, походу. П'ята зона на носі. Ну не видно. А, його хтось доїв.
Хм. Ну ладно. Треба йти в зону. Третій тір за нас, не є такий вже чисто нулячий, вже би мали щось стріляти. Вони лут збирають. О, ті двоє аж там. У мене є корч, в мене є, я їду сам. Ти мене зараз заведеш наступну катку. Може, якийсь drive-by зараз попробуємо, подивимося. Що там, хлопаки, є хтось у вас тут? Третя сумка. У мене є. Піваса дьорнем та й газуємо далі. Добре, що я в зоні, вже не треба бігти. А ти де кікімору вже взяв? Ну я ж кажу, то зберечі луту. Ж. Ніби бігали разом, але він третім шлем. О, є й люди! А, тут дропи були. Я кікімору візьму. Я що, гірший? Коли сказали, я що, рижий? О, жилетик новий, вісьмерочка. Все, що хочеш. То значить там ті типи теж мають full комплект. А, вони тут. Якийсь чумаход ззаді стріляє. Бігає, бігає біля мене, головне, щоб мене не почув. А, там нокнутий. Гранатку. Аллах Акбар. Не залетіла. О! Ви що тут робите, голубки? Ха. Тих, тих, тих. Вечір в хату. Ще один Бетмен скаче тут. Йо-моє, але я розійшовся. А то хто кидав? Успокойтеся там, бачу. Бо я вас успокою зараз. Йо-моє, диви, компенсатори, автомати. Каряки, чотириста шістнадцять, вісім, аптек мільйон. тринадцять аптек має. Хай буде. Хто з нас скільки там бігти в зону потім треба. Треті шльоми, кікімери, все, що хочеш.
Дивись, і тут трупи повно. Я чую, мене зараз хлопнуть так от. Я завжди так вмираю. Ну, а я що казав, вже щось кидають. Але я не я не буду, якщо не провірю то. Цікавість своє бере, треба провірити кожен ящик. Джип стоїть. вісім секунд до зони, треба йти. Ходіть, ходіть, пацани, бо ви зараз знову збираєте лут і поздихаємо, і я з вами разом. Походу, треба з оранжевим грати, триматися його, він якийсь нормальний, типу, тут два кріпака. Когось чув? Чи здалося? М-м, здалося. Але провірю на всякий, всякий случай жопу. Та, походу, наші бігли. Та вони просто біжать на плюс В, хоча там ще по-любому хтось буде добігати. Ми от з дідом завжди добігаємо в останніх кроках в ту зону. Де є, де є меточку, дай? Оранжева. Ззаді? О, ну і що казав? Поняв. Прийняв, поняв. З деревом? Не бачу. По кому він стріляє? Може, а, він же за парканом? Не видно, ну він би вже здох там. А, біжи. О! Колега. А, ну понятно. З такою стрільбою далеко не заїдеш, але ми його зараз підпушимо. Калаш в зубах є, є. Гранату. Раз. Ну. Диви, живий. Друга. Ще мені щось кидає? Дарма ти то зробив, чоловіче. Диви, диви. Перед самим носом зірвалось. Ну. Тобі то не поможе. Якісь кольорові дими має такі. Ладно, відійду трошечки. Всьо, свободен, я казав тобі, що калаш то імба. Пацани, беріть калаш, п'ять патронів попав, всьо, трупак. Не треба вам тих воюмпів, векторів, там треба три магазина вистрілити, щоб когось вбити. Калаш три пулі попав, от, беріл, калаш, і всьо. Хватає. Якщо ти не дід, то нема чого тобі за вектора сідати.
А ще тут дропи. Ну, збирачі луту побігли, це понятно. А там ще й люди є. Сім живих. Ну, троє ще. Нас четверо і троє. О, бачу. Дав тичку. Цікаво, чи він мене запас. Він, походу, не дивився в мою сторону. Покрутим тоді. Троє там, я один. Якщо мене нокнуть, то все, то по катці. Але я маю надію, що він мене не бачить. Де, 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 де? А, бачу. Дав тичку ще одну. Зону тисне. Добре, що стало. Зашибісь. Де він пропав? А той за каменем. Напряжний момент. Блін, ссу лишній раз пікати, бо як хапну. О! О! Пішов перший! Тобі здалося вам підпушити їх, хлопаки. Я поняв. Три в три. Чи три в два. В них один нокнутий. Значить три в два. Треба забирати ту катку по-любому. Ой-ой-ой. Трошки зажим не пішов. Хорош. О! Нічого, нічого. Зараз перезарядимося і влупим. Там один, да? Ні, ні, ти не доповзеш, братан. І ти теж. Вас всіх подобиває. Ще десь один. Красава! З петушком розібрався, чел. одинадцять кілів, нічого собі. Ладно, без танцю. Хотів ще потанцювати. Всім дякую за перегляди, і коментарі, і лайки. Заходіть на стрім. О, та то дивися, я нормально натяв. Тисячку майже. Гепа, здорова!